Звільнився з лав Збройних сил України в тринадцятому році. Самі розумієте, в чотирнадцятому почався Майдан. По докорам сумління не, не міг стояти осторонь цього всього та приймав активну участь в Запоріжжі в Євромайдані. На облраді я один із тих з перших людей, хто був там з самого початку, і є фотографії, є дані, там, де ми зносимо Леніна, де я на п'єдесталі стою. І там були, да, ми заарештовані, нас було сімдесят вісім чоловік, якщо я не пам'ять не ошибаюсь, чи вісімдесят два. Тобто політичний в'язень. Недовго, але два-три дні, але потім була амністія, амністовані і дали мені два місяці домашнього арешту. Пішов я добровольцем в Національну гвардію, щоб заборонити захищати нашу країну. Самі розумієте, інтернет був, і бачити ці відео, як гинуть побратими, гинуть товариші, гинуть молоді хлопці. І мені хотілося чим-то допомогти, внести свій кавалик того, що я можу зробити. А я вже здобув до цього фах артилериста, я знав, що я можу щось робити, я знаю, як це робити. Тому я вважав, що мені це потрібно було. Було двадцять один рок мені було. Коли це були ротації, ми відслужили ротацію, повернулися сюди і вже несли службу в місті Запоріжжя. Далі звільнився, сподівався більше на мирне життя. Рішив за фахом поїхати за кордон і робив зварювальником, збірником металевих конструкцій в Польщі, в Голландії, в Естонії робив. Люблю робити щось своїми руками, займаюся там, ну, ковка всяка, лофт-мебель робив. І більше п'яти років я проробив за кордоном, але вирішив, в мене маленька дитина, дружина, і вирішив зостатися вдома, заробляти своїм фахом. Але, але, опять же, російські війська і їхня політика не дала цього зробити. Тому прийшлося опять знову йти до війська, розуміючи те, що мої навички, які були здобуті до цього в двох службах, тут можуть знадобитися. Артилерія – це дуже важка і, е, як вам сказати, е, серйозна робота. Е, помилок не, не прощає. Я пам'ятаю ті часи, допустим, десять років тому, коли було дуже мало безпілотних літальних апаратів, там, тепловізорів, тому що таке, такі були часи. Зараз це все більш намного обширне, самі розумієте, скільки літає пташок, F P V-дрони і тому подібне. Саме відрізняється тим, що е, додавались новітні вогневі засоби ураження, такі як F P V-дрони, скиди з мавіків е, і тому подібне. Але це ніколи, я вам хочу сказати, не замінить е, артилерію.
Ніколи. Артилерія, це можна як сопоставити, як та же сокира, да, яку кам'яна людина придумала, там десять тисяч, неважно, тому років тому, але сокира дійшла до нас і по цей час, але модернізована. Так само і артилерія. Можна сказати, що ствольна артилерія або реактивна – це та сама сокира, яка не стане, можна сказати, не модною. І ворог дуже хитрий, ворог постійно компонує, міксує, щось нове придумує. Так само от використовували вже тут по Покровську дрон «Матка». Він несе на собі ще еф пі вішки, робота як ретранслятор, збрасує дрони. Збільшується дальність ураження від лінії фронту по тиловій якоїсь інфраструктурі або машинах, або по тиловому якомусь забезпеченню. Пан майор, начальник штаба, він мені сподобався, коли мені сказав одну таку, один такий вислів, і я запам'ятав на все життя це, що наш піт – це кров піхоти. Тобто відпрацювання влучності, наше відпрацювання залежить життя піхоти. Кадровий голод відчувається взагалі. Взагалі, якщо брати общу температуру по приміщенню, можна сказати так, та, то воно, звісно, существує, бо це війна. Е, е, не, я не кажу зараз про, на жаль, погибших двохсотих, да, і трьохсотих, але є і легко поранені, але ця людина виходить на дві-три неді-, два-три тижні зі строю, і його комусь треба замінити тут. Позивний мій «Москіт» мені дали хлопці е, е, в п'ятнадцятому році в зоні АТО, е, дали тому, що я був, у нас було три хлопчики по двадцять одному року. І я був балакучий хлопець, молодий, гаряченький, і е, мені дали позивний спочатку, говорить, каже, ти комар. Ні, комар це не солідно, будеш москіт. Говорить, бо жужжиш і п'єш з нас кров. А все, це назад дороги немає. Якщо тобі побратими твої дали позивний, позивний дарується, тобто вже треба з гордістю його нести. Після війни і буду продовжувати займатися своєю улюбленою справою, знаходити себе в творчості, в майстерності і тому подібне. Мені особисто допомагає гумор. Я завжди казав, що смі... ну, якщо не сміятись, то можна плакати тільки. Мотивуюсь сам, мотивую людей, тому що треба, не треба унивати, треба щось робити, бо по-другому ніяк. Якщо киснути, то кіна не буде.